Всім привіт! Знаходяться на своїй ділянці із кавуном, ранок, ще на пів шостої. Приїхали обробити наш кавун полистове від стресу. П'ятий день від посадки. Так, будемо давати такий мегафол. Це біостимулятор росту і антистресант. А також до нього дамо такий амінокислоти. Це теж антистресант. Він покращує кореневу систему і підживлює. Так як у нас нічна температура десь 11, 10, вчора була 10, сьогодні 11. Це не дуже добре для кавуна. Тому ми обробимо антистресантом таким. І також додамо добриво Яра Тера 13-40, 13 плюс мікроелементи. Даємо амінокислот цього пачечка на 10 літрів води. Мегафола даємо 20 грам на 10 літрів води. І добрива даємо 15 грам. Ну і так ми обробляємо наш баштан. Кожного зливаємо добряче цим роствором. Ось така сьогодні у нас робота. Попрацюємо тут на 40-41 сота. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за доглядом та вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.